Всім доброго дня! В продажі з'являється SKODA OCTAVIA A п'ять в кузові Універсал з двигуном один і шість дизель. Автомобіль в гарному стані, гарний колір, авто на легкосплавних дисках, по кузову авто без корозії, тоновані вікна. Дивіться стан кузова. Присутня камера заднього огляду. Капот без сколів. Над лобовим також все добре. Лобове ціле. Дискові гальма у нас по колу. Давайте заглянемо в багажник. Великий такий місткий багажник, присутня шторка, шторка працює, подвійна підлога. Так вона складається. Тут у нас повнорозмірна запаска присутня. Багажник чистий, цілий. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон в гарному збереженому стані. Все чистеньке, ціленьке. Стан карт, дивіться, присутні задні склопідйомники. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання та підігрів дзеркал, круїз-контроль, сенсорна така мультимедіа, кондиціонер, пробіг автомобіля двісті двадцять тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається гарно, помилки відсутні, оберти не плавають, куліса перемикає гарно, камера заднього виду працює. Стан салону, дивіться, сидінь, панелі, механічний ручник, ручник працює. Робота двигуна. Двигун працює гарно, обезшумка на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!